Нещодавно на каналі виходило відео з моїми реакціями на ваші непопулярні думки про книги. Відео вийшло дуже класне, я прямо з задоволенням сама його передивлялася, навіть не дивлячись на те, що воно вийшло довжелезне. І в кінці того відео я ж пообіцяла, що якщо ви захочете, я зроблю другу частину, де вже буду своїми ділитися непопулярними думками на тему літератури, письменників, різних книжок і так далі. Ви сказали, що з задоволенням подивитеся подібний сиквел, тож ось тримайте. Взагалі я вирішила умовно поділити це відео на чотири частини. Перша буде просто мої загальні враження від цього, скажімо так, літературного експерименту. Я розкажу вам, що я помітила, спостерігаючи за вашими непопулярними думками, що я помітила за собою, поки збирала свої власні думки, які я зробила висновки. Мені здається, деякі з них ви знайдете доволі цікавими. Друга частина буде про мої загальні, скажімо так, непопулярні думки щодо літератури, тобто вони не будуть присвячені конкретним книжкам чи конкретним письменникам. Треті будуть якраз таки присвячені дуже популярним книжкам і просто моїм дещо непопулярним поглядам на ці книжки. І це не означає, що я буду прямо таки критикувати чи нахвалювати щось. Ні, це така більш абстрактна категорія, коротше, побачите. Ну, а останній розділ цього відео буде присвячений саме, власне, моїм критичним поглядам на деякі дуже популярні твори. Аля всім це подобається, але мені не дуже, і ось чому. І, власне, починаючи з першої частини, з моїх загальних вражень від оцього от збору непопулярних думок і від збору своїх власних непопулярних думок, я дійшла до кількох цікавих, знову ж таки, висновків. По-перше, я помітила, що коли ти просиш людей поділитися їхніми непопулярними думками про літературу, то в дев'яти випадках з десяти люди починають ділитися негативними думками. Тобто дуже рідко, таке бувало, але реально значно менше. Дуже рідко люди діляться позитивними думками, аля всі оце от захейтили, а мені сподобалося. В більшості випадків це навпаки, всім, мовляв, подобається певна книга чи певний автор, а я от його не люблю, а я от таке не читаю, а мені оце не зайшло. Мені чесно цікаво, чому так. Я навіть за собою це помітила, коли сіла збирати свій власний список Unpopular Opinions, то перше, що мені прийшло до голови, це ось, власне, останній розділ цього відео. Це просто перелік всього того популярного, що мені не до вподоби. А от для того, щоб подумати про те, що мені так і так подобається всупереч там популярній думці, то тут мені довелося напрягтися. Є у мене малюсінька теорія, яка насправді не пояснює повністю цей феномен, але хоча б частково в якихось моментах мені здається, вона може бути вірною. І зводиться ця теорія до того, що ділитися критичною думкою – це все ж таки менш соромітно, аніж нахвалювати щось, що не популярне у широкого загалу, скажімо так. Тобто я розумію, що це не кейс всіх, але тим не менш. І десь, можливо, на підсвідомому рівні ми це розуміємо, а можливо ні, можливо, я помиляюся. Також, мені здається, тут може бути похибка вижившого, типу те, що і так всі соромлять, те, що так всі хейтять. В принципі, певна кількість людей, яка могла б вподобати ці твори, навіть не починає читати, чисто через їхню репутацію.
В результаті от і маємо, що виходить легше сформулювати критичну unpopular opinion, аніж позитивну. Другий та третій моменти взагалі-то пов'язані, це, скажімо так, два розгалуження однієї думки, і зводиться вона до того, що не все є непопулярною думкою. Для прикладу, певна кількість відповідей, яку я отримала на свій запит щодо непопулярних думок, взагалі ніяк не підпадала насправді під категорію непопулярних думок. Так, це були критичні думки або якісь, я не знаю, контроверсійні, суперечливі, але вони не були непопулярними. Тобто, можливо, в певному контексті сама по собі навіть наявність критичної негативної думки щодо чогось відомого, там більш-менш відомого твору, фільму, автора і так далі, так от вже сама наявність такої думки може видаватися людині непопулярною, хоча насправді про цей твір може бути ціла дискусія, думки про нього можуть бути суперрізними, і взагалі немає якогось єдиного бачення цього твору. І це, власне, мене й наштовхнуло на той самий останній пункт, на розгалуження думки щодо непопулярних книг, це що все відносно. Тобто, коли я почала отримувати відповіді, що комусь не подобається Сара Джей Маас, або Колін Гувер, або Гаррі Поттер, то я просто подумала про те, що це в моєму оточенні, на моєму каналі, в контексті мого каналу це може видатися непопулярною думкою, бо мені ці твори подобаються, я про них багато розповідаю, я збираю глядачів, відповідно, яким здебільшого таке подобається. І так, на тлі нас такі думки можуть видатися непопулярними. Але ж, наприклад, у мене є книжковий клуб, ну, точніше, не у мене, а я час від часу навідуюся в один книжковий клуб своєї подруги. І от якщо я туди прийду і скажу, що мені подобається Сара Джей Маас, то це вже я буду з непопулярною думкою. Тобто шарити все дуже-дуже відносно. В принципі, говорити про непопулярні думки – це така доволі абстрактна тема. Те, що для вас непопулярна думка, для когось суперпопулярна думка і навпаки. І це взагалі-то дуже цікаве поле для роздумів. Власне, тому я й вирішила, що було б класно зробити якесь таке подібне відео, де можна було б просто продемонструвати оце різноманіття думок і показати, що це нормально мати різні думки про різні явища, різні твори, різних письменників і так далі. І що для того, щоб виражати такі думки, абсолютно не обов'язково нікого ображати, абсолютно не обов'язково якось коментувати тих людей, яким це до вподоби, ну те, що тобі не до вподоби і так далі. Це, в принципі, такий собі екстра бонусний висновок, який я зробила з цього відео, з цього всього експерименту, це те, що за бажанням дуже легко насправді ділитися якоюсь суперечливою думкою, не ображаючи нікого. Все, що для цього треба зробити, це, виказуючи цю думку, підбирати слова, не намагатися якось коментувати тих людей, яким щось сподобалося, те, що не сподобалося вам, і, в принципі, не намагатися нікого образити отак от проактивно, поки ти формулюєш цю думку. Тобто дуже-дуже легко читається насправді, коли людині просто не сподобалося і вона це констатує, і коли це чомусь переходить на якийсь негатив до людей, яким щось подобається. І от, в принципі, я для себе так і сформулювала, що для мене щось не так з певним може бути коментарем чи відгуком, якщо я бачу там, наприклад, фразу «ця книжка лише для», а далі підставити, для жінок, для дітей, для тупих, для всяких, для таких. От коли йде якась характеристика аудиторії читачів в негативному контексті, що, мовляв, книжка погана, І воно от для таких, то це не ок, це токсично. От можна просто виконати цей момент, і так буде зрозуміло, що людині щось не сподобалося, і можна аргументувати, чому не сподобалося, але коментувати, в принципі, людей, у яких інша точка зору, м-м-м, це не добре. Ну, а також, звісно, це таке собі, коли сам по собі коментар, навіть не торкаючись тему аудиторії, в принципі, сформульований якось грубо, коли книжку не стільки критикують, скільки просто поливають. Я просто не бачу в такому сенсу, тому що, знову ж таки, свою точку зору можна донести так, що нікому на душі не буде після цього брудно, неприємно і якось тяжко. Ну і, власне, чому би так і не робити, правильно? І, власне, на цій прекрасній ноті я переходжу до своїх власних unpopular opinions, і, як і в минулий раз, я попереджаю, знову ж таки, просто проговорюю словами через рот, що це лише моя думка, ви можете з нею не погоджуватися, я буду залюбки з вами про це спілкуватися в коментарях. Просто давайте будьмо вічливими і давайте поважати той факт, що ми всі різні, у нас різні погляди на щось, і це окей. Отже, перша моя непопулярна думка, що книга не завжди краще за фільм. Взагалі, мені здається, що це така клішована фраза, типу книжка завжди краще. Та ні, не завжди. Сама по собі ідея може бути крута у автора, так, але не факт, що він спроможний її нормально реалізувати. А часом навіть сама сутність цієї ідеї потребує якихось екстра зусиль, якоїсь візуалізації, наприклад, просто описів недостатньо. І це також нормально, чом би і ні. У мене в голові є цілий список творів, які, на мій погляд, були краще екранізовані, аніж написані. Для прикладу, це «Куди приводять мрії», які ми вже згадували в попередньому відео, «Розмальована вуаль». Я ненавиджу просто цю книжку, але я обожнюю фільм. «Втеча з Шоушенку» Стівена Кінга – це непогана повість, але це просто геніальне кіно. «Спокута» Єна Мак'юена – це доволі непогана книжка, от вона реально, до неї нема претензій, але фільм настільки мені видався сильним, він мене вразив просто значно більше. «Парфумер» Зюскінда, по-перше, мені до вподоби те, як змінили Жана Батіста Гренуя як персонажа в фільмі, мені от такий Жан Батіст сподобався і зацікавив мене більше. А по-друге, мені здається, що не маючи змоги передати от самі запахи, ні книжка, ні фільм, все ж таки фільм виграє в тому плані, що він хоча б візуалізацію ці запахи намагається передати. І місцями йому навіть майже вдається, тобто ти їх не відчуваєш, але тобі здається, ніби ти їх відчуваєш. Тобі здається, ніби ти розумієш, що зараз відчуває Жан Батіст. А з останніх таких прикладів екранізації, які мені сподобалися значно більше, аніж книжки, це «Там, де співають раки». Я ту книжку читала на силу, особливо першу половину, тому що я не люблю читати описи природи, а книжка, ну, реально побудована на тих описах, тому що писала її науковиця, біологиня, і так, вона просто з пристрастю це все описує, там багато термінів, там багато флори-фауни, але мені це читати було супер нудно, я нічого з цього не уявляла у себе перед очима, і мені постійно треба було тягнутися до Вікіпедії. Фільм же не описував мені всі ці красоти, а просто показував їх, і я бачила цю красу, і я її сприймала, і Мені це дуже подобалося. Фільм вийшов дуже атмосферний, на мій погляд. Звісно ж, це суперсуб'єктивно, комусь оці фільми могли сподобатися значно менше, аніж книжки. Це абсолютно окей, виключно моя думка, і вона сводиться навіть не конкретно до цих от прикладів, а в цілому, що нема такого абсолюту, що книжка краще за фільм. Тобто мій поінт в тому, що просто від того, що у автора з'явилася класна ідея, не дає йому автоматичну монополію на найкращу реалізацію цієї ідеї. За наступну думку мене можуть підсмажити прихильники різноманітних графічних романів, але хтось має просто сказати це вголос. Так от, для мене манга, манхва, маньхва, бандесіне, комікси та графічні романи та мальописи – це одне і те саме. Come on, це один і той самий формат, різновид літератури. Тобто так, я розумію, що манга від манхви, від маньхви відрізняється країною походження. Тим не менш, той факт, що у нас три різні, але дуже схожі терміни на фактично один і той самий формат, який максимально схожий, ну, по всім параметрам, я від цього місцями реально то дратуюся, то гублюся. І, в принципі, вже мовчу про те, що в наш обіход літературний почали заходити такі собі терміни, які насправді ніфіга не терміни, а просто іншомовний варіант назви графічного роману. Наприклад, бандесіне або мальопис. Мальопис – це український варіант слова комікс або ж графічний роман, а бандесіне – це його французька версія. Типу, бандесіне – це не якийсь окремий вид коміксів, ні. Це просто те, як французькою називається графічний роман. Бо цією мовою ти не кажеш «le livre graphique» чи щось таке, ні, ти кажеш бандесіне, і це означає графічний роман. А коли зі мною сперечаються і кажуть, що комікси і графічні романи між собою це типу дві різні речі, це я взагалі, я, я навіть не можу зрозуміти, де там аргументація, бо це фактично не так. Максимум, що може відрізняти таке класичне розуміння комікса від графічного роману, це те, що комікс часто буває в різних частинах, там буває багато томів, але правда в тому, що ці багато томів потім можна підшити в одну книжечку і виходить у нас графічний роман. А деякі комікси не мають багато томів, вони в принципі нічим не відрізняються від графічного роману. Хтось каже, що графічний роман, він обов'язково товстенький, але я знаю і тоненькі графічні романи. Хтось каже, що комікси обов'язково тонкі, але я знаю і товсті комікси. Ну, типу, це настільки все відносно, настільки синонімічно і настільки мало одне від одного відрізняється, що давайте вже просто визнаємо, що це один і той самий формат з різними країнами походження, що не робить його якимись різними різновидами літератури. Розумію, що стосовно конкретно манги, манхви і маньхви можуть сказати, що їхня відмінність в тому, що вони читаються з іншого боку, але мені здається, що це скоріше специфіка мови і книговидання країн, в яких вони пишуться. Тобто, наприклад, книжки на івриті та арабською, вони також пишуться з іншого боку, але ж ми від цього ці книжки не називаємо іншим жанром або іншим форматом. Ні, це специфіка мови, читається там просто все справа наліво, а не зліва направо. Відповідно, і книжки видаються там, ну, з іншої сторони. А жанр від цього не міняється, формат від цього не міняється, суть від цього не міняється.
Відповідно, манга для мене мало чим відрізняється від якогось західного коміксу. Ну, одне й те саме. Наступна думка, і я не знаю, наскільки вона непопулярна, тому що, відверто кажучи, поки я складала свій список, то також час від часу дивилася на те, що понаписувала, і намагалася зрозуміти, а наскільки, власне, це непопулярна позиція. Так от, незрозуміло. Тим не менш, зводиться ця думка до того, що Young Adult – це маркетинговий розводняк, який мене бісить. Тобто ми так часто зустрічаємо вже цей термін, що половина читачів навіть не розуміє, що конкретно таке Young Adult. Хтось думає, що це жанр. Спойлер, це не жанр, це просто вікова категорія, яка може бути у будь-якого жанру. Хтось, власне, думає, що це вікова категорія персонажів книжки, хтось думає, що це вікова категорія читачів, які мають бути у цієї книжки. І, правду кажучи, останній пункт являється найбільш вірним, тому що в першу чергу оце словосполучення було придумано для того, щоб продавати такі книжки аудиторії, яка найбільше читає, але у якої є певні restrictions, типу ти не можеш показувати суперграфічні сексуальні сцени або суперграфічні сцени насильства юним читачам, яким ще немає вісімнадцяти. Притому в результаті Young Adult вже настільки еволюціонував, що сцени насильства вже нікого не бентежили. Тобто, згадаємо «Голодні ігри», це дуже жорстока книга, тим не менш там нема сексу, там головні герої, їм там по сімнадцять-вісімнадцять років. Young Adult можна читати підліткам. Бо так, врешті, і другий пункт, тобто про те, що головні герої мають бути певного віку, також став більш-менш правдою стосовно Young Adult. Це якась така маячня, знаєте чому? Тому що, по-перше, зазвичай персонажі в таких книжках, хай їм і типу сімнадцять-вісімнадцять, а часом навіть шістнадцять років, так от вони описані як дорослі люди, поводяться як дорослі люди, потрапляють в дорослі ситуації і фактично від дорослих по-справжньому людей їх відрізняє тільки написаний на папері вік і, власне, відсутність того самого графічно описаного сексу. Ну і так, часом насильство, хоча, знову ж таки, воно чомусь менше бентежить письменників та читачів та, головне, маркетологів, які їм намагаються продавати ці книжки. Мені просто, дивлячись на це, хочеться кричати «не вірю». От я не вірю, що сімнадцятирічні отак поводяться, потрапляють в такі ситуації, отак от такі речі вміють робити, як там Кітніс Авердін, те, що вона вміє робити в «Голодних іграх». Ну просто ні, набагато краще воно б у мене вляглося в голові та намалювалося б в фантазії, якби все було якось логічно, якби дорослі люди були описані дорослими, потрапляли б в дорослі ситуації, і всі спектри їхнього життя мали б дорослий характер. Наприклад, ті ж «Голодні ігри», вони для мене просто такий золотий еталон лицемірства Young Adult. Там у нас і вбивства, і революції, і жорстокість, і що хочеш, але при тому Кітніс не займається сексом. Ні з ким. Чому? Ну, типу, вона доросла, вона вже таке пережила, ніхто над нею там над душею не стоїть зі свічкою. Чому вона не займається сексом з голов...
Ну, з тим, з ким там захоче займатися, вже не буду спойлерити. Ну, тому що Young Adult, тому що хотілося це все продати підліткам, я розумію. При тому, що прикол же ж іще і в тому, що Young Adult чисто статистично читають частіше жінки за тридцять. Розумієте, наскільки це все абсурдно? Коротше, я не фанатка цього от явища, я розумію чисто з прагматичної точки зору, чому автори роблять своїх героїв молодшими, я розумію, чому маркетологи на цьому наполягають, але мені це не подобається. Далі наступний розділ відео – це декілька моїх відносно непопулярних думок про популярні книжки. І почати я хочу, звісно ж, з Гаррі Поттера. Я не могла не згадати його в цьому відео. Я часто чую, як його характеризують як дитячу книжку, і от з чим я не погоджуюся, так це з оцим. Тобто я розумію людей, яким він подобається, яким він не подобається, які індиферентні до Гаррі Поттера, але я ні в якому разі не можу погодитися з людьми, які називають Гаррі Поттера дитячою книжкою. В принципі, ну, важко так характеризувати роман, в якому описані сім років життя людини від дитинства до, власне, повноліття, і де, відповідно, відбуваються абсолютно різного масштабу події від дитячих до дуже-дуже дорослих, драматичних на рівні Джорджа Мартіна та його «Гри престолів», от аж настільки жорстоких. Тобто, чи є в Гаррі Поттері ознаки дитячої літератури? Так, беззаперечно, особливо в першій, можливо, навіть в другій частині, хоча, по правді кажучи, друга частина одна з найтемніших, мені здається, книжок в Гаррі Поттері, це просто місцями трилер. Тим не менше, чи є там ознаки от того самого young adult, чи просто дорослої літератури? Так, достатньо. Тобто для мене це якась така універсальна історія поза віком. Я знаю дуже багато людей дорослих, які від нього зловили кайфушку, вперше прочитавши в тридцять, в сорок, в п'ятдесят або, як мій тато, навіть за шістдесят років. Вони вперше читали Гаррі Поттера і були в захваті. Явно не діти, явно не прихильники дитячої літератури, але їм заходило, і це просто ще один доказ того, що Гаррі Поттер – це не дитяча книжка. Наступна моя думка зводиться до того, що Джейн Остін та сестер Бронте і, власне, їхню творчість від звичайнісіньких любовних романів відрізняє тільки відсутність графічних сцен фізичної близькості між персонажами. І це навіть не те, щоб моя думка, це факт, який просто багато хто не хоче визнавати, виділяючи ці романи як якісь класичні, як якісь возвишені, просто, в принципі, відділяючи їх від такого явища, як любовний роман, при тому, що навіть якщо почитати історію любовних романів, там, наприклад, статті в тій же ж Вікіпедії і так далі, то ви побачите, що Джейн Остін вважається однією з популяризаторок цього жанру, так само, як і Шарлотта Бронте, наприклад. А якщо почитати їх твори, то тим паче в цьому запевняєшся, тому що там є абсолютно всі канони звичайнісінького історичного любовного роману. На той момент для них він, щоправда, був не історичний, а сучасний, але то вже нюанси. І будьмо відверті, єдина причина, чому там немає фізичних аспектів стосунків, чому герої там не цілуються, не сплять один з одним, там не обжимаються по кутках і так далі, тому що тоді про таке неприйнятно було писати, тому що ніхто б їх за це не опублікував, тому що ніхто б це так не сприймав, як зараз сприймає.
А якби, напевно, ці жіночки б жили сьогодні і писали сьогодні свої романи, то я впевнена, що вони б нічим не відрізнялися від книжок, наприклад, Джудіт Макнут або Лізи Клейпас. І насправді я дуже вдячна тим жінкам за те, що свого часу вони брали і писали такі романи, за те, що вони з цими романами входили в історію і що вони популяризували, в принципі, літературу про стосунки і про кохання. Це дуже класно, що в нашій історії сталися Джейн Остін та Шарлотта Бронте та багато інших різних письменниць, які також доклалися до цього жанру. Можна не любити конкретно їхні твори, але не поважати та не любити їх за цей от внесок неможливо. Остання моя думка з цієї категорії – це думка, яку я насправді вже декілька разів виражала на каналі, але я все ж таки вирішила її і тут проговорити, тому що, на мій погляд, це категоризується як непопулярна думка про певні книжки, і плюс мені хотілося висказати якусь позитивну непопулярну думку, щоб не бути знову ж таки тією людиною, яка може видавати тільки негативні непопулярні думки. Так от, це думка про сутінки та п'ятдесят відтінків сірого. Правда в тому, що я люблю ці історії. Не так сильно обожнюю, як коли от тільки но їх прочитала, але тим не менш, я до них дуже-дуже лояльна. Сутінки, в принципі, довгий час були однією з моїх улюблених книжок. Так, я почитала їх, коли мені було шістнадцять років, але правда в тому, що я їх перечитувала і в сімнадцять, і в вісімнадцять, і в двадцять, і навіть потім. А що стосується п'ятдесяти відтінків сірого, то їх я якраз таки прочитала в двадцять, і мені дуже зайшло, і я також багато разів перечитала. І я просто наголошую, що це жанрові специфічні книжки, які набули оцю свою негативну популярність, негативну репутацію, виключно тому, що вони вийшли за рамки своєї цільової аудиторії. Їх почали читати люди, які, в принципі, не мали б читати таку літературу, тому що вона не для них, тому що для них це якийсь непотріб або ще щось, низькосортна література. А от поціновувачі подібної літератури, типу мене, вони подібні книжки читають щодня, бо п'ятдесят відтінків сірого для мене не виділялися як щось унікальне на тлі інших таких от подібних любовних романів, еротичних любовних романів. Для мене це був просто один з типових представників подібних книжок, який ще був непогано написаний, мені легко це читалося, мені було смішно від жартів про внутрішню богиню і так далі. Коротше, я кайфанула свого часу від цих книжок, і я, чесно, досі їм дуже вдячна за те, що вони собою спровокували цілі літературні хвилі, хвилі книжок з подібним вайбом, подібними сюжетами, з такого ж жанру, що вони, в принципі, собою спровокували розширення цих жанрів, тому що після п'ятдесяти відтінків з'явилося дуже багато от подібних любовних романів, і мені це було до вподоби, я з задоволенням їх перечитувала. А після сутінок з'явилося дуже багато романтичних історій і про вампірів, а потім і про фейрі, і навіть ті ж п'ятдесят відтінків сірого в результаті з'явилося. І мені здається, що це чудовий літературний круговорот. Цікаво, скільки людей від мене відпишеться за це відео. Переходимо до заключної і, так би мовити, негативної частини цього відео. Зараз буду критикувати популярні книжки, які мені не зайшли. Навіть не стільки критикувати, скільки просто констатувати, що оте, оте і оте Не моє. І почну, напевно, з Донни Тарт, тому що саме її книжку «Таємну історію» я навела у якості прикладу, коли, в принципі, затіювала всю цю двіжуху з Unpopular Opinions. Власне, в тому прикладі я сказала, що я не люблю цю книжку, що вона мені взагалі не запам'яталася, здалася мені графоманською, не дуже цікавою і не вартою всіх тих дифирамбів, які я чула на її адресу. Тим не менш, варто зазначити, що Донна Тарт, як я поки що помітила, в принципі, ділить людей на прихильників та таких собі критиканів, хейтерів, тому що комусь отакий от неквапливий графоманський її стиль дуже подобається. Люди реально просто кайфують від її текстів. А от для когось вони занадто, занадто довгі, занадто неквапливі, занадто зайві. І от я, власне, з другої категорії людей, мені здається, що якщо з таємної історії викинути тридцять, а може навіть сорок відсотків оцих всіх описів та якихось сцен, то сюжет абсолютно не постраждає, краще запам'ятається, краще вляжеться, і книжка читатиметься значно легше. Я не кажу, що моя точка зору на творчість Тарт єдиновірна, але вона отака от. Інша популярна книга, захоплення якою я от вже десь десять років як не можу зрозуміти, це Лоліта Набокова. Тобто до того, як прочитати Лоліту, я була під враженням, що це якась прямо таки магічна книга про якесь магічне кохання, що це якась неймовірна історія почуттів і так далі. А коли я почала читати книжку, чи радше ні, коли я її дочитала, я просто сиділа з отаким от обличчям обличчя і розуміла, що я прочитала зараз про жахливе насилля, про кіднапінг, про педофілію, і я просто ніяк не могла зрозуміти, яким чином люди примудрилися це романтизувати або, в принципі, побачити в цьому щось гарне, щось літературно привабливе. Тобто книжка написана гарно, якісно, вона нормально розкриває свою ідею, там доволі об'ємні персонажі, але її тема гидотна. І як оце може подобатись, як це може приносити задоволення, як образ Лоліти в принципі, от перекочував нашу культуру, для мене це якась загадка. Також у мене доволі багато питань викликають хроніки Нарнії, тому що якщо подивитися екранізації, то це веселе таке дитяче фентезі, яке прикольно дивитися по вихідним або передивлятися на свята, окей, питань нема. Але якщо ти читаєш книжки, то ти бачиш, що фактично це релігійні тексти, де Лев Аслан – це божество, а все, що коїться навколо нього, так чи інакше відносить нас до всіляких релігійних філософських питань. І мені просто здається неетичним подібним чином нав'язувати віру та релігію дітям, тому що виглядає воно мені як дитяча пропаганда релігії. Да. Саме тому я свого часу прочитала буквально дві частинки хронік Нарнії, зрозуміла, що так, мені не здалося, це реально релігійні тексти в обгорці з дитячого фентезі, і я зрозуміла, що це не моє, я таке читати не хочу, і якщо у мене колись будуть діти, яким я зможу читати казки, або, в принципі, там показувати їм якісь прикольні книжки, з якими можна починати любити літературу, то хроніки Нарнії, скоріш за все, в той список входити не будуть. Також серед дуже популярних нині книжок, на які я ніколи майже не чую негативні відгуки, є «Цирцея» Мадлін Міллер. І для мене ця книжка – це одне з найбільших розчарувань двадцять другого року, ну, в плані літератури саме, я маю на увазі. Тому що, боже, як же ж я хотіла, щоб мені ця книжка сподобалася, а в результаті я її ді ен ефнула десь на двадцять чи тридцять відсотків, не пам'ятаю скільки конкретно, але точно пам'ятаю, що я змушувала себе в якийсь момент її читати, я все ж чекала, коли ж мені стане цікаво, коли мені почне подобатися, а цього моменту так і не наставало. Просто я читала нескінченно про бідну Цирцею і те, як всі погано з нею поводилися, як їй тут не пощастило, там не пощастило, тут боги якісь жорстокі, там ще щось не так пішло. І я розуміла, що ну мені не цікаво це читати, воно мене не захоплює, я не хочу знати, що там буде далі. А навіть коли я, власне, подивилася, що там буде далі, то я не розчарувалася, що не стала дочитувати цю книжку до кінця, тому що, ну, явно це не моя історія, відповідно, після неї мені не цікаво читати її пісню Ахіла. І, в принципі, отака от категорія книг, оці от ретелінги грецьких міфів, тому що є ж також і Аріадна, і про Медузу, і про багато кого є от варіації від різних авторів подібних книжок. Так от вони мене після цієї Цирцеї не дуже цікавлять. Може дарма, може серед них є класні книжки, які мені прямо зайдуть, але правда в тому, що я, дивлячись на них, дивлячись на всі ці обкладинки, бачу Цирцею і згадую своє враження від неї, і одразу не хочу читати. Отаке от у мене виникло безглузде упередження. Якщо, до речі, серед такого пантеону книжок знаєте якусь, яку на ваш взгляд я зможу полюбити, яка мені сподобається, то, будь ласка, напишіть в коментарях, бо, в принципі, це в моїх же інтересах від цього упередження позбутися і якось ознайомитися все ж таки з такими книжками. Наступна моя думка буде про святе, про українських письменників, а точніше про українських постмодерністів, або ж, як я їх називаю, любителів потоку свідомості. Я не можу читати такі книжки. Свого часу мені довелося доволі багато вечорів провести за читанням і Забужка, і Жадана, і Андруховича, і Дереша, і далі по списку. І усі оці книжки мені залилися в якийсь єдиний потік свідомості, де майже не було сюжетів, де були плюс-мінус однакові думки, ці думки були розмазані, вони перемежовувалися з якимись іншими думками. Я нічого не розуміла, я не розуміла, на що я це читаю, а головне, коли я дочитувала, то я вже не могла відділити одну книжку від іншої, бо вони мені були всі супер схожі, а потім за якийсь час я навіть не могла згадати, а що там в принципі за думки то були. Тобто, якщо сьогодні мене спитати про Московіаду, рекреації, Депеш Мод, польові записки з українського сексу та багато інших подібних творів, то я нічого не згадаю ні про сюжети, ні про персонажів, ні про їхні думки, нічого. От воно все в мене в голові злилося, і я пам'ятаю, що якщо у Жадана хоча б були нормальні речення, то у Забужка, наприклад, речення могло бути на цілу сторінку або на декілька. І у мене, знаєте, навіть якось подиху забракало читати подібне, тому що коли ти читаєш текст, то підсвідомо ти синхронізуєш своє дихання з тим, що ти читаєш. І якщо в тексті немає паузи, немає точки, то ти, відповідно, і дихати нормально не можеш. Коротше, можливо, авторка цього і добивалася, я не знаю, але мені це було не по душі. І, власне, тому я вже понад десять років уникаю цих письменників, я не розширюю свої знання їхньої творчості, я не перечитую ті книжки, щоб якось їх переаналізувати, мені просто це не цікаво. Можливо, дарма, можливо, там є якісь геніальні твори, а можливо, в чомусь їх популярність та культовість зумовлена все ж таки позитивним упередженням, тому що це наші письменники і їх хочеться підтримувати, і я це можу зрозуміти. Але Це не моє. І навіть просто дивлячись на свої вподобання, на те, що мені подобається читати любовні романи, романтичне фентезі, графічні романи і так далі, я розумію, що ну дуже малий шанс, що серед тих книжок знайдеться щось, що мене зачепить і мені сподобається. Може, я знову ж таки помиляюсь. Якщо серед отаких от письменників ви також знаєте книжку, яка може мені сподобатися, то, будь ласка, поділіться своєю порадою в коментарях, буду вдячна. І, власне, у мене в списку залишилося ще декілька пунктів, але я вже стільки наговорила, що, думаю, цього на сьогодні достатньо. Якщо щось з того, що я зараз сказала, вам видалося богохульним, то, по-перше, я вибачаюся, але така от у мене думка, такі от у мене погляди. А по-друге, я радо ознайомлюся з вашими контраргументами в коментарях. Давайте обговорювати, давайте дискутувати. Головне, щоб з повагою один до одного. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Сподіваюся, воно вам сподобалося і наштовхнуло вас на якісь цікаві роздуми. А якщо у вас є ще якісь непопулярні думки про книжки, якими ви б хотіли поділитися, то от, будь ласка, коментарі все ще на місці. І, звісно ж, ставте лайк цьому відео, якщо воно вам сподобалося. Не забудьте підписатися на канал, якщо ще не підписані і бажаєте дивитися мої наступні відео. Власне, поставте дзвіночок, щоб їх не пропустити. А якщо ви хочете підтримати мене та мою творчість фінансово, то посилання на Buy Me a Coffee та на Patreon будуть знову ж таки під відео. Ну і, власне, на сьогодні у мене все. До зустрічі!